Сердечно вітаю усіх шановних учасників нашої християнської духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Я розумію, що наш народ дуже втомлений, втомлений морально, поранений фізично, поруйновані цінності наші. І коли ми звертаємося до вічного джерела Божої правди, Божого порятунку, то у людей вже якесь затаєне, можливо, і недовір'я. Чи невже ця Божа книга ще може нас врятувати? Невже Господь ще є, і Він може покласти кінець цьому жахливому знищенню нашого народу? Я хочу сказати, улюблені Господом, українці, українки, що ця книга – це є книга незламного оптимізму і книга перемоги. Хто би як про неї не думав, вона пережила усіх своїх опонентів, і тайних, і напівтайних, лжерелігійних, і дуже кривавих. Вони відійшли в небуття, а вона залишається. І останні сторінки Біблії, ця книга, яку часто називаємо, вона на устах багатьох Апокаліпсис, об'явлення святого Іоанна, коли є звернення до семи церков і закінчення кожному ангелу церкви є для всіх одинакове. Хто перемагає? Переможець. Тобто церква назначена для перемоги. Але мусимо розуміти, що перемога не просто падає з неба якоюсь манною, як це було для ізраїльського народу в пустелі, Але найперше людина мусить хоч трішечки зрозуміти велич Божої любові і, звичайно, і Божого правосуддя. Не раз я це говорю за багато років і вже десятиліть мого спілкування із мільйонами людей, що у Божому правосудді є особливість, яка не притаманна жодному законодавству і судочинству світової практики. Тобто там, де він готовиться карати людей, він найперше шукає в себе і в опонентів різних захисту цього народу. Він не хоче смерті грішника. Коли ми згадували у минулих наших зустрічах стосунки Господа із владикою, могутнім володарем Вавилонської імперії Навуходоносором, ми бачили, скільки разів цей гордий самодержець нехтував Боже милосердя. То він падає ницьма перед полоненим юдеєм Даниїлом, вихваляє Бога Всемогутнього, то знову створює собі золотий монумент 30-метрової висоти, притому указ видає, що хто не поклониться тому монументу істукану, бовванові, той буде спалений. І так він робив із юдейськими юнаками. Здавалось би, Господь Бог навіки вже хотів би, бажав би залишити і стерти з пам'яті оцього нечистивця. Я не буду повторювати, але Господь – це не людина. І Він приводить його через особливі перипетії, врешті-решт через 7 років перебування із звірами, щоб він таки зрозумів натурально велич і могутність Бога Вседержителя. Ми знаємо, що в свій час ізраїльський народ був дуже такий непрогнозований, контроверсійний, як то кажуть, боговідступницький. І був час, коли Мойсей знаходиться 40 діб на Синай горі у спілкуванні з Всемогутнім Богом, а за той час ізраїльський народ під проводом їхнього первосвященника, старшого брата Мойсея Аарона, вчиняє жахливе боговідступництво, ідолопоклонство.
І ось після цього, як себе рекомендує Господь. Мойсей розбиває ці таблиці в друзки. Написано, що таблиці – це була творчість Божа. Бог їх творив і пальцем своїм викарбовував закон, 10 заповідей. І раптом людина це розбиває. Бог до нього не має жодних претензій. Він знає, коли є падіння моралі, коли є боговідступництво, то вже жодний закон, в тому числі і Божий закон, ці люди абсолютно нехтують. І ось в такий час, що заявляє Господь про свою особу. Читаю, це 34 розділ другої книги Мойсея, книга «Вихід», з 5 текста. «І зійшов Господь у хмарі, та й став там біля нього», тобто біля Мойсея, і проголосив ім'я Господь. І перейшов Господь перед ним і покликнув. Ось як Господь себе характеризує сам. Господь, Господь, Бог милосердний і ласкавий, нескорий на гнів і щедрий на милість і правду, який держить ласку для тисяч, прощає несправедливість, переступ і гріх, хоч і ніколи не вважає безвинним винуватого, карає несправедливість батьківську на дітях і на дітях дітей, на третьому і на четвертому поколінні. І припав негайно Мойсей до землі та й поклонився Богові. Навіть Мойсей був здивований. Він не міг уявити собі, ось зараз почнеться каральні акції Бога за таке жахливе відступництво. Пізніше він скаже, Бог в той час мав намір вбити навіть Аарона. Але замість каральної акції він проголошує себе не просто милосердним Богом, а багато милостивим, доброзичливим, який вміє прощати навіть в четвертому, третьому, четвертому поколінні. Тому сьогодні, коли люди перелякані, людство збентежене, люди чекають, як колись Шевченко писав, не жди очікуваної долі.
Чекають з різних сторін, з різних джерел. І, звичайно, згідно Слова Божого, ці джерела не дадуть очікуваної радості, перемоги і блаженства для України і для цілого світу. Але є той, який має в собі гарантії Божого незламного порятунку. І ось він сам звертається до скривдженого, збентеженого і, можливо, переляканого народу. Це книга пророка Ісаї, 51 розділ. Господь звертається до переляканих людей. Я, з 12 текста, я сам, утішитель ваш. Хто ж ти, що боїшся людини, яка вмирає, і чоловіка, що немов та трава, а забуваєш Господа, Творця свого, який розпростер небо, заснував землю. Ти щодня тремтиш перед лютістю гнобителя, що наладився тебе затратити. Де ж подівся той гнів гнобителя? І відповідь Господня: швидко визволений буде невільник, не помре в ямі і не зазнає нестачі хліба. Це голос для нашого народу. Я Господь Бог твій, який бурить море, аж хвилі ревуть. Господь Вседержитель, ім'я моє. Тому пам'ятаймо, фатальної, нещасливої долі для нашого народу у Бога не передбачено. Але мусимо скинути з себе ярмо нашої дволикості і безвірності. І мусимо все ж таки припадати до цього вічного незнищенного джерела оптимізму і перемоги. Вона прийде, але будьмо готові її гідно очікувати і прийняти. Господь завжди нам в цьому буде допомагати.
Схилились гори перед ним, моря вклонились вмить. Підемо ми слід за Христом, для нього будем жить. Співай, співай, Співай Творцеві всіх світів, світів, нехай йому лунає слави спів. Хай звуків цих краса наповнить небеса. Співай, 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 Творця ти прославляй, співай.
Пам'ятаймо, дорогі мої брати і сестри, <clears throat> шановні учасники цієї програми «Вічне джерело», що у Господа Бога є два засоби порятунку людей у критичних ситуаціях. Є Його священний закон і є люди, які зберігають і плекають закон Божий в собі, і які є відображенням Божої влади і Божої слави, хоч вони ззовні нічим не примітні. Ми розуміємо, що закон Божий, Біблія сьогодні є зневажена. Владики земні соромляться іменем Господнім. І навіть наша поранена, окровавлена і скривджена Україна ще не удостоїлася, щоб її провідники хоч згадували інколи ім'я Господнє. Їм здається, що ми пошкодимо нашу перемогу, коли будемо говорити це фантастичне ім'я. Це справа їхня. Але у Господа є інший ще засіб. Він має Біблію, закон Божий, який ходить поміж нами. Він має особливих людей, які є втіленням Божої слави, осяйності і перемоги над всіляким злом. І ось коли ми читаємо послання святого апостола Павла до ізраїльтян, де згадується незламні мужі віри біблійної історії, і серед них є один із перших Ной, який один своєю родиною був спасенний у час всесвітнього потопа. Яка його характеристика? Дуже коротко. Вірою Ной, прийнявши звістку про те, чого ніколи не бачили, в страху Божому збудував ковчег на спасіння дому свого. Нею він осудив світ і стався спадкоємцем праведності з віри.
Особливо, звичайно, безвірники, прагматики, глузії над іменем Господнім можуть сказати, там все одно не помістилось би все людство. Я не є покликаний, щоб дискутувати із прагматиками і богохульниками. Господь робив видимо, втілював свій задум. І Він чекав багато десятиліть, що люди схаменуться. І Він себе це зупинив. А ковчег залишився би як унікальний історичний експонат. Сьогодні в одному штаті, в Сполучених Штатах, Кентаккі, збудований така копія Ноєвого ковчега як реліквія, як експонат, щоб люди мали уявлення. Значить, Бог в будь-який час міг все це зупинити, і потопу би не сталося. Так, як і не сталося би спалення Содому і Гомори і навколишніх міст. Пам'ятаємо, що Авраам докучав Богові, якщо навіть 10 праведників там знайдеться, хіба будеш карати? І Господь відповідав: ні, не буду. Але особливо вірою Ной осудив світ. Тобто особа, яка мала в собі боговтілення, яка мала в собі Божу сутність реалізовану, це була влада Духа Божого, яку люди читали і пізнавали. Коли ми згадуємо ще раз цього Навуходоносора древнього, так, він не мав Духа Святого, але Дух Божий працює над кожною людиною ззовні. Христос про це сказав, що я ублагаю Отця Небесного, Він дасть вам іншого утішителя, Духа правди, який з вами перебуватиме і у вас буде. Бути у нас це ті люди, які одержали Духа Святого, як і в день П'ятидесятниці Апостольська Церква. Але над кожною людиною Господь працює ззовні різними засобами, невидимими і видимими. І ось в даному випадку так важливо, щоб церква врешті-решт скинула з себе ярмо своєї конфесійної контроверсійності, змагань.
Можливо, ви вже ознайомилися або ознайомитеся з останньою подією, яка відбувалася в адміністрації міського голови, коли знову над краєм нашим і над світом нависла смертельна загроза всесвітнього содомізму і прийняття законів, які більшу шкоду принесуть людству, особливо нашому краєві, ніж агресія північного кривавого ката. І тоді, коли є загроза, я кожний раз був учасником таких конференцій, конфесійні межі стираються. Нас об'єднує Біблія, Слово Боже. І, можливо, ви це почуєте, а може вже почули. То й ніхто не каже про свою конфесійну приналежність, а так, як колись писав Котляревський, що «коль общее добро в упадке, забудь отца, забудь і матку, спіши отчизну ізбавлять». Тому, любі мої, згадаймо насамкінець про сина, негідного сина Навуходоносора. Бог різними засобами довів його батька Навуходоносора до схаменіння. І остання його заява говорить про те, що, напевно, він врешті-решт скинув з себе ярмо своєї безбожності і зарозумілості. Його син Валтасар обняв престол і все це знехтував, забув. Але коли він побачив тільки видиму руку, яка писала невідомі написи на стіні банкетної зали, коли він п'яний був своїми підлеглими і блудницями, написано, що коліна його задрижали, він від страху закричав. І врешті-решт покликали людину, яка була втіленням Божої істоти в собі, тобто Біблією, яку не треба писати на папері чи на скрижалях, а він був носієм цієї Божої благодаті, це Даниїл. І ось він звертається до нього, як він знехтував. Спочатку він в його переляку Здавалось би, що нема вже виходу. Він нагадує йому історію його батька. Я тільки фрагмент читаю. І ти, це 5 розділ Даниїла, 22 текст. І ти, сину його Валтасаре, не смирив твого серця, хоч знав про це все. Ти підняв себе проти Господа небес, і ось принесено посуд дому його перед тебе, та й вельможі твої, жінки й наложниці твої пили з них вино, та й хвалив ти богів срібних, золотих, мідних, залізних, дерев'яних і кам'яних, що не бачать, не чують, ані розуміють, а Бога, що в його руці твоє дихання, і в нього всі стежки твої, ти не пошанував. Йому вирок виноситься. За цей вирок він вшановує Даниїла, як його батько, царською мантією, почестями, золотим ланцюгом, але йому же це не допомагає. Написано, тієї же ночі Валтасар був вбитий. Візьмімо собі уроки. Біблія – це не є книга казкова, це є книга діяльності, це є книга, ще раз підкреслюю, оптимізму, перемоги, але для тих людей, які її свято шанують і втілюють в життя. Хай Божа ласка спочиває на нас, і Дух Святий продовжує свою спасительну працю у захисту і визволенні нашого рідного українського народу. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!